На Рівненській АЕС відбулась нарада із заступниками керівників підрозділів станції, яку очолив заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх. Традиційно засідання розпочалось із хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України. Першочергово Олег Степанович подякував працівникам підприємства за підтримку ЗСУ та закликав продовжувати донатити на потреби українського війська. Загалом під час робочої зустрічі обговорили низку актуальних питань, що стосувалися не тільки роботи підприємства, а й соціальної відповідальності атомників.
Ми вкотре розглянули головне на сьогоднішній день питання – це допомога нашим Збройним силам України. Також ми детально обговорили питання щодо дотримання персоналом і виробничої, і трудової дисципліни. Питання щодо підтримки наших працівників, які повертаються із зони бойових дій, і їх адаптації в колективі. Донесли до персоналу ті наші соціальні, ті наші спортивні заходи, які проводяться Рівненською атомною електростанцією.
Під час наради про діяльність громадської організації «ЕНЕРГІЯ ПЕРЕМОГИ» прозвітував її голова Іван Кравчук.
За червень місяць в межах акції «Я допомагаю ЗСУ» було зібрано 4 мільйона 272 тисячі 766 гривень. Від профспілкової організації РАЕС було перераховано 3 мільйона 519 тисяч 758 гривень. Закрито було 37 звернень в цьому місяці. В більшості це всі родичі або працівники нашої атомної електростанції. Плюс від командувача десантно-штурмових військ було звернення на те, щоб допомогти їм в закупівлі РЕБ-систем. В майбутньому вони будуть встановлюватись на важку техніку.
Іван Кравчук наголосив, що нашим військовим вкрай необхідна допомога. Це мотивує їх не здаватися та бити ворога з потужнішою силою. Зміцнювати фронт – це громадянський обов'язок кожного свідомого українця. На нараді велика увага була приділена і темі адаптації ветеранів війни, які зараз працевлаштовуються на атомну станцію або ж повернулися на свої робочі місця із зони бойових дій.
Навіть якщо працівники до несення служби в Збройних силах України мали значний виробничий досвід, були повноцінними членами колективу, виконували всі виробничі завдання, потрібно пам'ятати, що їм потрібна увага, потрібен супровід. Вони стикаються з великою кількістю викликів. І тут на роботі наше з вами завдання полегшити їхню цю адаптацію.
Одне із питань стосувалося залучення атомників до заходів освітнього спрямування. До 22 липня триватиме реєстрація на конкурс наукових доповідей серед працівників РАЕС. Олег Килюх зауважив, що для молоді це чудова можливість проявити себе та запропонувати ідеї для вдосконалення виробничих і соціальних напрямів на підприємстві.
Щодо спортивних заходів, Рівненська АЕС готується до проведення благодійного турніру з плавання, що відбудеться на Білому озері з 1 по 3 серпня. Такі ініціативи започатковані та втілюються у життя і на інших атомних станціях. Це не лише згуртовує колектив «Енергоатома», а й позитивно впливає на виробничу діяльність. На завершення наради присутні обговорили подальші напрями роботи з персоналом.
Такі наради, вони важливі і вони будуть проводитись для того, щоб вкотре нагадувати і керівникам, і працівникам про ті важливі моменти, які нам необхідно виконувати.
Відкритий діалог з колективом – це спільна робота, яка сприяє позитивним змінам на підприємстві та підвищенню ефективної роботи АЕС в цілому, підсумував Олег Килюх. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТЗГ, РАЕС.